Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка цілі відомства позбавляє друзів. Дивіться сьогодні у випуску. На всіх хвилях монополія при постачанні армійських рацій.
Ми будемо купляти лише Моторолу, лише запропонуйте її по дешевшій ціні, і хай фірма, яка запропонує Моторолу, має допуск до державної таємниці.
Вдома і стіни допомагають. Суддя у власному суді відсудила собі гектар землі.
Хатинка схована за височезним забором.
Навіть не знаю, з чого розпочати. З новим хронометражем у півгодини у нас стільки всього смачного. Ем, дивіться, сьогодні в меню одна недозрада, одна не надто перемога, легендарна суддя і один вже майже забутий екс-міністр. І почнемо, мабуть, з судді. Одного дня Києво-Святошинський суд вирішив передати комусь гектар землі. І отримала цей гектар суддя Києво-Святошинського суду. Не те, щоб самого суду, до речі, цей гектар взагалі був. Просто суддя суду в своєму суді відсудила в когось м, гектар землі. Подробиць ми не знаємо, адже ця справа до судового реєстру не потрапила, а земля не потрапила до декларації шановної судді. Розбиратись в усій цій судово-земельній драмі поїхала Надія Бурдєй.
Люстрація зупинена не буде жодним чином, вона працює, буде працювати.
Мітинг під стінами Конституційного суду. Плакати із вимогою люстрації, гучні лозунги, прапори. Активісти вимагають звільнення суддів у відповідності до закону про очищення влади. Суддів, які порушували закони своїми неправомірними рішеннями. А це вже пізніше, за декілька місяців після мітингу. Одна з багатьох прес-конференцій присвячена суддівській люстрації.
По факту же мы видим совсем другое. По факту мы видим, что Верховный Совет даже новых судей назначает всех тех, которые работали пять лет при режиме Януковича. Мало того, что не увольняют старых, то, то назначают уже и новых из старой системы.
Это категорически недопустимо.
Незламність старої системи наші гроші проілюструють життям однієї судді із тієї ж системи. Тетяна Дубас у дві тисячі першому році наказом президента Кучми призначена суддею Києво-Святошинського райсуду. У дві тисячі шостому році постановою Верховної Ради обрана суддею цього ж суду безстроково. У дві тисячі дев'ятому році до Вищої ради юстиції надійшло звернення адвоката Самарець щодо порушень норм законодавства і порушення суддівської присяги. З дозволу постанови судді Дубас слідчі провели обшук у приміщенні адвоката, який здійснював захист підсудного у цьому ж суді.
Тобто, незважаючи на пряму заборону, встановлену законом на огляд документів і вилучення документів без згоди адвоката, цією суддею було видано завідомо неправосудне рішення.
Тоді адвокатське середовище обурилось, були написані численні скарги.
Але це нічим не закінчилося. Після певного часу, коли суддя була тимчасово відсторонена на виконання обов'язків, потім вона повернулася до своїх справ.
Скарг на рішення судді Дубас стоси. Однак у дві тисячі тринадцятому році Вища рада юстиції відхилила подання про звільнення Тетяни Дубас без будь-якої аргументації. А згодом суддя пішла на підвищення та очолила Києво-Святошинський суд. З бажанням поспілкуватись із пані Тетяною вирушаємо у село Музичі під Києвом. Для того, щоб роздивитись будинок судді Києво-Святошинського суду, просто підійти до його воріт замало. Хатинка схована за височезним забором, тож ми підіймаємось нагору для того, щоб показати і вам цю красу. Будинок судді розташований на околиці села. Майже півтори гектари землі. Симпатичний триповерховий будиночок, весь обвішаний камерами спостереження. Одна, друга, третя. Невеличкі штучні озерця, зелена штучна галявина, два гаражі. Загалом престижно. Поки оглядаємо красу, під'їжджає голова сільради Музичів. Персональну цікавість легко пояснити.
Я голова сільської ради.
Марія Масовець не лише очільник сільради, а ще й сестра пані Дубас.
Декларацію, свою декларацію безпеки. Я голова сільської ради, Марія Володимирівна.
Ми...
Мене звати.
Так, так.
Якщо ви не знаєте, я представляюсь вам, хлопці.
Добре. А ми знімали будинок вашої сестри.
Да, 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 да. Ну, це не будинок моєї сестри, це будинок мого брата, якщо повідомили.
Дуже гарний будинок. А чи це будинок? А, записаний на вашу сестру.
У держреєстрі півтора гектари землі під маєтком у Музичах записані на Дубас Тетяну Володимирівну. Це три ділянки. У декларації судді немає трьох земельних ділянок, є дві, і, схоже, інші дві. Адже площі абсолютно різні. А ще у пані Дубас у декларації є будинок понад шістсот квадратних метрів. Ймовірно, це той будинок, який ви бачите.
Не знаю, на, на, на рахунок того будинку, в якій декларації він повинен бути.
Декларації про доходи, бо пані суддя займає держпосаду, як, в принципі, і ви.
З питаннями про маєток і декларацію ми вирушили на роботу до пані Тетяни. Перше, що впадає в око, будівля суду значно скромніша за будинок голови цього ж суду. Всього два поверхи, пошарпані стіни, І жодної камери спостереження. Поки розглядаємо суд, під'їжджає сама суддя Дубас. В декларації жінки немає ані родини, ані автомобіля. Однак сьогодні представницю Феміди хтось підвіз на білій Hyundai Santa Fe.
Я журналістка телеканалу ЗІК. Почекайте, будь ласка, ми хотіли поставити вам питання щодо вашого будинку. Почекайте секундочку, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ваш будинок у е, селі Музичі. Пані суддя, два слова можна, будь ласка? Будь ласка.
Шановні журналісти, хочу вам повідомити, що зазначений будинок виник спір і триває спір.
Так, так.
Після вирішення спору буде надано вам чітко, чий будинок і кому належить. Дякую за увагу.
За документами це ваш будинок.
Вибачте.
Який спір?
Сьогодні триває спір щодо зазначеного майна, спадкового майна. Вибачте, будь ласка.
А, ну, по документах це ваш будинок. Який спір?
Дякую, спір майновий. Сімейний спір.
Відповідно до витягу із реєстру нерухомого майна, нині нерухомість належить Тетяні Дубас. Натомість у відкритому судовому реєстрі ми не знайшли інформацію щодо майна судді Дубас. Сподіваємось, невдовзі з'ясувати, що це за непорозуміння. Запит ми відправили і впевнені, суддя виконає обіцянку і повідомить, кому згодом належатиме нерухомість, яка нині належить їй. Мабуть, на когось із членів сім'ї перепишуть, адже спір сімейний. Цікава деталь – право власності на нерухомість виникло у Тетяни Дубас на підставі рішення Києво-Святошинського районного суду. У цьому ж суді на той момент і працювала суддя Дубас. Тобто пані Дубас сама собі передала майже півтори гектари землі.
А тепер до інших не менш драматичних справ. Дивіться, наші гроші знайшли таку зраду, яка не зовсім зрада. От дивіться, ми там і процедуру побачили зрадницьку, і закупівлю зрадницьку, і взагалі все там зрадницьке. Але на фініші, ну не те, що перемога, звісно, але нічого надзвичайно критичного. Справа в тім, що закупівлю усіх рацій для армії та Нацгвардії монополізувала одна єдина компанія. Це ніби зрада. Однак росту ціни, переплати, яка характерна для подібного типу ситуацій, її немає. Це ніби перемога. А ось як ми взагалі отримали подібну ситуацію? Та це ніби ганьба. Армійський ефір слухала Аліса Юрченко.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете? Ви хочете продати нам хайтеру? Ми хайтеру у вас не купимо, поки ви не докажете, що вона може працювати. Я вам кажу.
Чому так дорого купили Моторолу? Оце питання номер один.
Продайте нам дешевше.
Вона стоїть дешевше.
Тим поступком, який ви здійсните, скаржитесь в антимонопольний комітет, ви працюєте на руку Російській Федерації. Ви подаєте скаргу, і ця танкова бригада виходить двома батальйонами на Моторолі, а один батальйон виходить на старий засоб зв'язку.
Ці баталії через закупівлі радіостанцій для військових. Низка фірм-постачальників техніки проти низки силових відомств, які купують засоби зв'язку для АТО. Конфронтація виникла через такий факт. З травня минулого року Міноборони, М В С, Нацгвардія, прикордонники, С Б У дружньо закуповують радіостанції «Моторола» в одного постачальника – української компанії «Доля і Ко».
Ми системний інтегратор, ми аплікаційний партнер корпорації Motorola Solutions. Ми маємо можливість проводити власні розробки на програмно-апаратному рівні, змінюючи функціонал радіостанцій, систем.
З початку конфлікту на сході країни «Доля» виграла в Міноборони тендерів на понад триста мільйонів гривень, у Нацгвардії – на суму більше ста мільйонів. Конкуренти «Долі» переконані, компанія виграє в силовиків не випадково.
То, что я вижу, то, что творится вот с закупками радиостанций, я понимаю, что это просто огромная коррупция.
Аби самим оцінити, що ж там відбувається, ми відновили хронологію тендерних перемог компанії «Доля».
Первый тендер на Министерство обороны начался в марте две тысячи четырнадцатого года, сразу после захвата Крыма. Именно тогда Министерство обороны, все связисты там ночевали, и э, где-то около месяца проходила, ну, открытая дискуссия, откры- открытые предложения. Участвовало очень-очень много фирм, э, предлагались разные стандарты, цифровые стандарты.
Конфлікт на Сході починався з того, що у нас на озброєнні була лише техніка зв'язку виробництва колишнього Радянського Союзу. Ми починали з чистого листочка.
Ідеально було б одразу закуповувати радіостанції військового призначення. Тоді ані радіостанції «Моторола», ані техніка їх нинішніх опонентів, постачальників марки «Хайтера», навіть не розглядалися б.
Данные радиостанции – это не военного предназначения. Эти радиостанции разрабатывались для того, чтобы для обеспечения безопасности. То есть это в мирное время пожарники, полиция, милиция.
Одна військова радіостанція коштує як легкова іномарка. Ані грошей, ані самих радіостанцій, ані часу на пошуки їх по світу не було.
На жаль, засоби воєнного військового призначення, вони на два порядки дорожчі.
Но это действительно была необходимость, потому что военные радиостанции в таком количестве за такой короткий период невозможно было поставить ни от кого.
На цьому єдність між фігурантами конфлікту завершується і починаються взаємні звинувачення.
Деякі є спекуляції на тему Що ми зужимо коло учасників. Перша процедура, коли була перша закупівля, вона була відкрита, були залучені всі учасники. І по ціні, і по якості, ще раз говорю, перемогла Моторола.
Первоначальная поставка — это была полная подтасовка. А дальше начали просто говорить, что Motorola несовместима с другими производителями.
Перша поставка була визначальною. Після неї усі закупівлі проходили вже не у вигляді відкритих торгів, а у форматі переговорної процедури, практично без конкуренції. На відміну від відкритого тендеру для всіх, у переговорній процедурі замовник сам визначає коло компаній, яких запрошує назвати ціну. І воно обмежилося офіційними постачальниками Мотороли в Україні.
Якщо зараз купляти інші засоби зв'язку, то питання сумісності будуть дуже проблематичними.
Тоді, у першій половині чотирнадцятого року, зв'язківці вже розуміли, що надалі будуть закуповувати саме той бренд, який переможе на перших торгах. Заради цієї перемоги Доля навіть назвала вкрай невигідну для себе ціну. Компанія хотіла отримати це замовлення. І зв'язківці теж хотіли отримати Моторолу. У Міноборони і в Нацгвардії переконують, тому що надійна.
От перед вами радіостанція, яка була горіла в вертольоті, в якому загинув генерал Кульчицький. Ця радіостанція вже, бачите, вона горіла, вона потерта, вона була, падала разом з вертольотом. Вона вже більше року не заряджалась, і коли її включаєш, вона працює. Тобто це показник якості Мотороли.
Свій вибір військові робили на тлі повідомлень. США передають Україні нелетальну військову допомогу. Серед неї є радіостанції. Виробник не називався. Тим часом конкуренти компанії «Доля» намагалися довести, що випробування, які передували першим торгам, пройшли нечесно, а їхня продукція марки «Хайтера» може інтегруватися в чинну систему зв'язку в зоні АТО та за більшістю функцій є сумісною з радіостанціями «Моторола».
Голос передается, СМС передается, э, там данные передаются, шифрация совпадает. То есть основные параметры абсолютно идентичны.
У нас в войсках есть автомобили разных производителей. Они просто находятся в разных подразделениях. Средства связи тоже есть разные. Они находятся в разных подразделениях. Вопрос о том, как использовать разную технику, вот это вопрос сугубо организационный.
Ця дискусія могла б і не вийти за рамки специфічної суперечки про те, хто кращий – американська «Моторола», вироблена на заводі в Малайзії, чи китайська «Хайтера», і чи можна їх інтегрувати. Але є ще кілька важливих нюансів. Перший – значні стрибки ціни, за якою Доля постачала апаратуру минулого року. Вже на другому тендері Міноборони кожна портативна радіостанція куплялася на сто-сто п'ятдесят доларів дорожче, на третьому – ще на двадцять доларів дорожче, на четвертому ціна за кожну одиницю знов відчутно стрибнула – на сто сорок доларів. І це попри незмінну вартість радіостанцій у базовій комплектації виробника «Мотороли».
Змінюється комплектація самих станцій, які постачаються по тому чи іншому контракту.
Що саме змінювалося в комплектації радіостанцій?
Це вже питання, відповідь на які я давати вам не буду, тому що якщо ви повністю будете володіти тими технічними характеристиками, які є в станції, то це компетенція зводу відомостей, що становлять державну таємницю.
Нам пощастило дізнатися трохи державної таємниці.
Якщо проаналізувати наші закупівлі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, то, в принципі, деякі речі стали дорожчі в доларовому еквіваленті. Чому? Тому що коли нам треба було купити швидко і багато, ми поступилися в ємності акумуляторних батарей, тому що треба було більше, не було ресурсу. Зараз ресурсу держава дала трошки більше, і ми купляємо не звичайні акумуляторні батареї, які працюють вісім годин. Ми купляємо літій-іонові батарейки, які трошки дорожчі, і вони забезпечують на блокпосту не підзаряджати на протязі доби цю радіостанцію.
Ми б дуже хотіли підтвердити, щоразу, коли зростала ціна, в комплекті до радіостанцій йшли додаткові батареї, гарнітури чи зарядки. Все чисто. Але інформація про те, що входило в комплектацію радіостанцій у кожній конкретній закупівлі, закрита для журналістів. Тож вимушені зупинитися за крок до остаточного висновку.
Якщо ви візьмете в будь-який період надання нашої цінової пропозиції і порівняєте їх з ціновими характеристиками ринковими, причому не зважаючи на те, чи є там додаткові функції, чи нема, то ви знайдете, що наша цінова пропозиція була найнижчою в будь-якому випадку.
Переглянути усі ціни, за якими здійснювалися поставки, узагалі неможливо. Нацгвардія вартість одиниці обладнання, на відміну від Міноборони, на віснику держзакупівель взагалі не опублікувала. На наш запит відповіді не надійшло ані від неї, ані від ем ве ес.
Переповім казочку коротесенько. Отож, рік тому Міністерство оборони України проголошує вирішальний мегатендер, який має обрати постачальника рацій для української армії фактично на віки вічні. І цей тендер для виробників настільки важливий, що навіть просто подарувати рації безкоштовно на ньому – це вигідно. Воно пізніше окупиться. І одна фірма так і робить. Вона робить грандіозну мегазнижку і виграє. А інші компанії ставлять свої звичні ціни і програють, тому що вони не знають, що це вирішальний мегатендер і що після нього потяг поїде і усі їх рації визнають несумісними, а переможець підніме ринкову ціну і отримує ринок усієї України. Та є ще один цікавий момент, адже продавців переможної марки в Україні багато, а купують завжди лише в однієї компанії.
У Мотороли в Україні, окрім компанії «Доля», є ще три офіційних партнери. Зв'язківці ручаються, перед кожною закупівлею надсилають їм усім листа з пропозицією вийти на переговорну процедуру. Але ті приходять вкрай рідко. Чому? Від представників Мотороли ми почули різні пояснення. По-перше, не всі відомства були однаково акуратні у надсиланні запрошень іншим моторолівцям. По-друге, і це найголовніше, особлива вимога, яку висувають зв'язківці. Через неї ніхто, окрім Долі, перемогти на тендерах силовиків узагалі не може.
Після того, як ми почали будувати великі системи зв'язку, у нас з'явилася вимога ще кваліфікаційна, тому що радіочастотний план, в якої бригади, яка частота основна, яка запасна, на якій частоті працює розвідка, є інформацією таємною. Тому вимоги до того, хто продає нам цю систему, налаштовує, виробляє спеціально, спеціальні частоти певні пристрої, є конфіденційною. Тому є вимога, щоб фірма, яка нам поставляє станції Моторола, мала допуск до державної таємниці хоча б з рів-, з третьою формою допуску.
Здогадайтеся, скільки постачальників Мотороли мають такий дозвіл. Правильно, один. Фірма «Доля».
Такий дозвіл ми отримали не вчора, ми отримали в дві тисячі другому році.
Серед постачальників радіостанцій інших брендів одного з Моторолою стандарту теж немає допущених до держтаємниці. Таким чином, нині «Доля» де-факто єдина компанія, що відповідає кваліфікаційним вимогам силовиків. Тож важко сказати, кому пощастило більше – компанії «Доля» із військовими замовленнями чи силовикам із компанією «Доля».
Ну і наостанок коротенько про екс-міністра оборони Павла Лєбєдєва. Він вже давно втік до Криму і навіть кримчани їм не вдоволені. А в більшості своїй вони там не вирізняються вишуканим смаком, тому що це за фрукт, пан Лєбєдєв, мені навіть уявити важко. Між тим, в Україні в його родини залишилось багато бізнесу, а навколо Києва багато нерухомості. В гості до втікача їздила Аліна Стрижак.
Ну що з того, що в Севастополі зараз Лебедєв, це колишній чи колишній керівник Ес Бе У Якименко, намагаються займатися будівельним бізнесом. Нікуди вони не дінуться, вони будуть доставлені в Україну.
Майже рік тому голова Ес Бе У Валентин Наливайченко обіцяє покарати екс-міністра оборони Павла Лєбєдєва. Під час Євромайдану Лєбєдєв забезпечив техніку та людей для блокування столичних вулиць. До того, як міністр почав воювати проти свого народу, він за рахунок народу збагачувався. Як тільки Лєбєдєв став міністром, на Укрзалізницю, Міноборони та інші державні структури зайшли пов'язані з ним фірми. Вони заходилися мити вагони, взувати армію і робити інші корисні речі, але за завищеною ціною.
Нині Міноборони судиться з цими фірмами, бо так і не отримало замовлені товари.
Ну просто ганьба, всі ці скандали навколо закупівель Міністерства оборони.
Лєбєдєв утік до Севастополя ще минулого року. Керує там власним благодійним фондом, входить до українофобської партії «Родіна», а ще дратує севастопольців.
Обнес забором не только участок, но и перегородил выход к пляжам.
Компания «Порфир», которая принадлежит Лебедеву, предложила на мысе Фиолент построить трехсотметровую набережную. Однако вместо нее там появилось целое поместье. Жители города даже называют его дворцом.
Український екс-міністр оборони в Криму перекваліфікувався в будівельники. Зводить там елітне котеджне містечко люкс-класу «Фіолент Вілледж». Ціна апартаментів стартує від півмільйона гривень. А от набивав руку міністр, вочевидь, на київських будівництвах. Ми з'ясували, зовсім недалеко від української столиці, у селі Копці, теж є котеджна забудова еліт-класу, теж родини Лєбєдєвих, але будували вони її для себе. Уся територія за білим парканом належить родині Лєбєдєвих. За документами тут малоповерхова житлова забудова у двісті одинадцять квадратних метрів. Місцевий сільський голова говорить, то всього-навсього ферма Лєбєдєвих.
Вони держали скотину тут.
Ага.
Вони держали тут корів, баранів, курей, качок. Повністю все. Як я зрозумів, що вони там купили для того, щоб їм удобно було держати все це хазяйство.
Найчастіше, каже чоловік, була тут дочка екс-міністра Олена Шутова.
Я питав е- сусіда, от, він казав, що Лебедєв сюди приїжджав дуже рідко-рідко.
Рідко, да? А хто приїжджав часто?
Наверно, дочка.
Зараз ми біля центрального входу до маєтку родини Лєбєдєвих. Видно, що за маєтком доглядають, тому що полив газону працює. Але от гостей і, можливо, власників не було дуже давно, тому що фіртка поросла травою, а на воротах павутиння.
Что хотите?
А чи можна, щоб пані Олена Лєбєдєва Шутова або хтось із маєтку прокоментував цю ситуацію, а також як по...
На данный момент здесь никого нет.
Немає, да? Охоронець записує наші телефони, а ми тим часом йдемо оглядати маєток. Звідси добре видно один із будинків на території. Фірма-виробник пише, це фінський дім преміум-класу. На час будівництва в одинадцятому році квадратний метр такого житла коштував від п'ятисот доларів. За документами, Лєбєдєви витратили на будівництво цієї ферми щонайменше одинадцять мільйонів гривень. Я думаю, що це Хонка, банний комплекс, а там вони живуть.
А десь посеред озера ми там ще бачили елінг. Ходімо на нього подивимося. На штучне озеро, до якого ми йдемо, пішло понад два мільйони. Ми дізналися про це, бо Лебедєви судилися з підрядником, не зійшлися на ціні та якості робіт. Проте побачити озеро з-за паркану так і не вдалося. Височезні бетонні стіни та колючка надійно ховають його від людських очей. Місцевий сільський голова навіть пояснює, чому. Що там було?
Це ж після Майдану. Е, заїхали сюди, якби майдановці, під е, шевронами вони УНА-УНСО, і почали все вивозити оттуда. Вивезли все, що можна було, залишили тільки голі стіни.
А куди вивезли?
Сказали, ми це все продадім, деньги на Майдан пойдуть. Куди воно це все пішло, науки неізвісно. І вони тут сиділи, гуляли два місяці.
Угу.
Парілка, дівки.
Парилка, всі дівки, все таке.
Да. Ну, але вони вивезли все.
Ну і...
Включаючи навіть е, ці лестниці порозбирали.
Лестниці?
Залишили, навіть розетки поснімали. Ну і потім я не знаю, як там вийшло, що там виходить, вже якби приїхали батальйони чи якісь там їх якби арештовувати, а вони вже втекли. <laughs>
За цей революційний епізод Лебедєви досі судяться з Державною службою охорони, жаліються, що погано їх охороняла, і вимагають відшкодувати збитки – півтора мільйона гривень. Правда, від послуг ДСОшників і досі не відмовилися. Ось цей поспілкувався з господарями і каже, звертайтеся в офіс фірми, на яку записаний маєток.
Я даже не знаю, где этот адрес находится. Мне сказали, что вы знаете.
Ми звернулися. На подвір'ї компанії «Укркомплект Плюс», однієї з багатьох фірм Лебедєва, позашляховик Олени Шутової, дочки міністра втікача. Проте спілкуватися вона з нами не хоче. Чекаємо. До речі, поряд стоїть автівка Ірини Фурман. Жінка значиться керівником ревізійної комісії «Інтеркаргруп» Лебедєва. Кілька років тому у ЗМІ спалахнув скандал. Заступником директора Національного військово-історичного музею, який ще називають головним музеєм Міноборони, призначили двадцятитрьохрічну білявку Анастасію Фурман. Журналісти запевняли, що це дочка Ірини Фурман, і влаштував її на цю посаду тодішній міністр Лебедєв. Проте пані Ірина теж із нами спілкуватися не захотіла. Шкода, звичайно, в нас ще було багато запитань. Наприклад, із якого бюджету родина Лебедєвих виводить більше грошей – українського чи російського, де перегороджує більше водойм – в Україні чи на окупованій ворогом території, чи легко їм їздити в гості одне до одного.
А на сьогодні все. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, в якій сьогодні було чотири сюжети, тому я не маю фінальної фрази. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.